Як ми вже говорили, що мигцем поглянути на єдину реальність неможливо у неправильному стані розуму, тому що це дуалістичний стан конкретних речей і особливості, і тому ми не можемо мати справу з повною абстракцією, природним станом розуму. Єдність Творця і створеного, джерела і наслідку досягне кожного розуму, коли він готовий його прийняти, тобто коли розум більше не буде боятися своєї неконкретної або абстрактної природи і, отже, зможе відмовитися від віри бути чимось конкретним, унікальним та індивідуальним. Урок п'ятдесят третій. Сьогодні ми розглянемо наступне. Ідея одинадцята. Мої безглузді думки показують мені безглуздий світ. Оскільки думки, які я усвідомлюю, нічого не означають, світ, який їх представляє, не може мати жодного значення. Те, що створює цей світ, безглузде, як і те, що він створює. Реальність – це не божевілля, і у мене також є справжні думки, а не тільки божевільні. Тож я можу побачити реальний світ, якщо звернуся до моїх справжніх думок як до керівництва бачення. Ідея дванадцята. Мене хвилює, бо я бачу світ без сенсу. Божевільні думки турбують. Вони створюють світ, у якому немає жодного порядку.
Лише хаос править світом, який представляє хаотичний спосіб мислення, а хаос не має законів. Я не можу спокійно жити у такому світі. Я вдячний, що цей світ не є реальний і що мені не потрібно його бачити, якщо тільки я не вирішу оцінити його. А я не вибираю цінувати те, що є абсолютно дурним і не має значення. Ідея тринадцята. Світ без сенсу породжує страх. Те, що є повним божевіллям, породжує страх, тому що воно абсолютно ненадійне і не дає підстав для довіри. У безумстві немає нічого надійного, у ньому немає безпеки чи надії. Але такий світ нереальний. Я дав йому ілюзію реальності, і я постраждав через віру у це. Тепер я вирішив більше не вірити у це і покладатися на реальність. Вибравши це, я уникну всіх наслідків світу страху, тому що я визнаю, що його не існує. Ідея чотирнадцята. Бог не створив безглуздий світ. Як може існувати безглуздий світ, якщо Бог його не створив? Він є джерелом усього сенсу, і все, що є реальним, знаходиться у його розумі. Це також у моїй свідомості, бо він створив це разом зі мною. Навіщо продовжувати страждати від наслідків моїх безглуздих думок, коли досконалість творіння – мій дім?
Нехай я пам'ятаю силу мого рішення і пізнаю, де я насправді живу. Ідея п'ятнадцята. Мої думки – це створені мною образи. Усе, що я бачу, відображає мої думки. Мої думки говорять мені, де я і хто я. Бачення світу, у якому є страждання, втрати та смерть, показує мені, що я бачу лише репрезентацію власних божевільних думок і не дозволяю моїм справжнім думкам проливати благотворне світло на те, що я бачу. Але шлях Божий вірний. Образи, які я створив, не можуть перемогти його, тому що це не моя воля, щоб це сталося. Моя воля його, і я не поставлю інших богів перед ним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.